Щось гарне ж теж буде.
Гарне відзеркалення в нас гарне. У нас гарне відзеркалення в форматі того, що наші перепони, через котрі ми проходили весь цей час, вони дають найголовніше — це момент витривалості, це момент спирання на досвід і розуміння, як діяти в цій ситуації, і розуміння в тому, що безвихідної ситуації не буває. Коли ці процеси будуть дедалі більше проходити руйнівного характеру, проходити на Росії, вони будуть дуже важко проходити через цю трансформацію і не так, як ми. Пам'ятаєте, в перші тижні, можливо, навіть перші місяці війни, коли люди були більш згуртовані, ніж зараз, наші люди. Були такі приємні невеликі історії, котрі ти не можеш забути, коли там ти стояв в черзі за хлібом, хліб закінчився, і люди розділили по хлібині тому, кому не вистачило. Коли люди на березі моря роблять фортифікаційні споруди, насипають пісок в мішки, і ти усвідомлюєш, що там є і бізнесмени, і підприємці, і представники міської влади, і люди, котрі взагалі в звичайному житті ніколи не зустрілись би і навіть за стіл один не сіли. Момент адаптивності, що можна, як ви вимкнули в мене знайоме світло в свічці, немає світла, немає газу, немає на чому готувати, вони пішли на мангалі, пожарили шашлики і поїли. Так, без романтизму гріти воду на вогні, на вогнищі в дворі, але ти можеш підлаштуватися під ситуацію і продовжити життя, не перегризаючи один одному горлянку. Тобто відзеркалення тих процесів, котрі робить Росія, вони будуть проходити через ці процеси і через блекаути, і через виживання, але кожен буде тягнути ковдру на свій бік. І окрім впливу з нашого боку, відповідно реакції, ответки, більш болюче для них буде намагання виходити в стан крысиных бегов і перегризання один другому глотки. Тому, а ми будемо дивитися, спостерігати і ну, навряд чи співчувати.
І жити життя. Ні, вони просто настільки підняли оцей градус жахів, які вони принесли на територію України, що вони просто випалили можливість якоїсь емпатії, співчуття ним.
Жити життя, скоріше.
Я не зловтішаюся трагедіям на РФ, але я не співчуваю.
Не треба, і не треба співчувати. Формат того, що хто з ножем прийде, той від ножа і подохне. Але питання в тому, що навіть в цих ситуаціях буде показано, що ми дуже-дуже різні. Дуже різні. І я впевнений, що мине не так багато часу, і ми це чудово будемо бачити і бачити, як вони будуть перевзуватися, казати, що все було не так і тому подібне. Будуть гарні ситуації. Я не думаю, що це пов'язано з томагавками цими, як вони називаються. Але я більше розраховував все ж таки на наші Збройні сили, на наше озброєння і на ті розробки, ті важелі впливу, котрі ми пропрацьовуємо самі. Мені випадає момент того, що ми цю зиму прошкутильгаємо якимось чином. А навіть з нестачею ми знайдемо баланс і можливість вийти. Але мене більше турбує наступний рік, оскільки, виходячи з розкладу, повинна бути якась, ну, матеріальна складова, котра буде впливати на те, що за рахунок додаткових вливань коштів, ресурсу, пошуку ресурсу, ми будемо шукати вихід. І більш критичний розклад не на 25-й рік, а на 26-й випадає на наступний період. Тобто, виходячи з розкладу, цей рік ми якимось чином знайдемо баланс, проб'ємося. А в наступний рік почнеться, як там, європейська інтеграція, підлаштовуватися будемо під ціни на опалення, освітлення за європейськими стандартами, скоріш за все, тому що повинно значним чином подорожчати, скоріш за все, так, тому що пентаклі співають не найліпші пісні на подальші періоди. Але по цій зимі, ну, я ж, головне, щоб
Аби б війна закінчилася, решту поборемо, відновимо.
хоч трошки то світло було і тепло.
Більший важіль впливу, те, що може змінити хід історії, це все ж таки томагавки чи наші власні фламінго?
Це будуть фламінго, це будуть лелеки, це будуть
Щось нове ще наше, ага.
жайворонки, але це момент наше прикладання зусиль. І тут питання в тому, що ми будемо не мечами, не якимись потужними впливами, а це можуть бути невеликі. Воно випадає насправді як війна дронів, шахедна війна, війна того, що зроблено з палок і не тільки, але буде давати пожинати плоди. Друга, от той вектор, котрий зараз пропрацьовується, НПЗ, енергетичні структури і тому подібне, вони в багатьох моментах дають більше результативності, ніж великі потужні томагавки і тому подібне.
Угу.
Тому я все ж таки покладаю. І друга складова, котра мені подобається, домовленість, вона може швидко закінчитися. Завтра Трампу сонечко в голову припече по-іншому, і він скаже, ми більше з вами не дружимо. Все, дружба закінчилася, я буду дружити з кимось іншим. А за рахунок карти прикладання зусиль ми зможемо рухатися далі, вибудовувати більш контрольоване середовище, не розраховуючи на західних партнерів або союзників.
Рекордні в історії світу 500% мита введе Трамп проти Китаю за закупівлю нафти в РФ. Міністр фінансів США. Чи введе, чи це знову для того, щоб налякати Китай, запросити до якихось там розмов? Угу.
Налякати Китай. Налякати Китай. І буде віддзеркалення насправді. Тобто Китай зробить якийсь фінт проти режиму Кремля. І все. Без пожинання плодів потім буде якась домовленість або відтермінування, або домовленість компромісного рішення. Тобто вони між собою домовляться. Вони між собою домовляться. А що Росія?
От-от-от.
А Росія? Папа. Імператор перевернутий. Буде казати, що нас надулі.
Чи було між Трампом і Сі в розмові про те, що зупини РФ, хватить? Ну, що Трамп просить Сі.
Двійка пентаклів, карта помірності, знову ж таки. Навіщо? Наразі навіщо? Що ти втрачаєш? Ти можеш заробити, ти можеш отримати додатковий бенефіт. Китай, Сполучені Штати, вони дуже багато отримали.
Від цієї війни.
Всі дуже багато отримали. Найбільше, єдина країна, котра не отримала нічого, хоча і все давали, це Україна. Ми отримали мінус, а не плюс. Всі інші отримали плюс. І навіть не в задоволення європейські країни, ну, зараз був період звітів. Польща, Чехія і тому подібні, котрі казали, що ви там приїжджаєте на все готове, коли звітують і показують, що яку кількість грошей принесли українці, і скільки вони ж враховують тільки те, що було виплачено там в форматі податків і тому подібне. А скільки грошей отримала інфраструктура від європейського простору в цілому. Є приклади, коли там люди, котрі за кордоном, що почали будувати дороги, інфраструктуру там, де її не було. Всі отримали, тільки ми не отримали нічого. Але отримаємо своє згодом, все одно отримаємо.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.